Парламент ухвалив ряд змін до Закону України "Про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту" та Закону України "Про жертви нацистських переслідувань". Зміни торкнулися термінів державних виплат громадянам цих категорій. Далі детальніше.
Зміни стосувалися виплати щорічної одноразової виплати ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань. Зазвичай ця виплата відповідно до законодавства проводилась до 5 травня. Тобто ми вже сьогодні, у квітні, починали роботу з цієї категорії, і на рахунки ветеранів війни та жертв нацистських переслідувань перераховувалась державна допомога. На сьогодні Верховною Радою внесено зміни та перенесено дату виплати цієї одноразової грошової допомоги до Дня Незалежності України. Тобто безпосередньо до Дня Незалежності України, до 24 серпня, на законодавчому рівні повинно бути ще прийнято постанову Кабінету міністрів, відповідно до якої буде чітко визначені по кожній категорії суми, які необхідно виплатити, і буде проведено виплату.